Олексій все своє дитинство провів у дитячому будинку. Кожен божий день, проведений там, він мріяв знайти своїх батьків, тому що він їх навіть не бачив, бо відразу після народження він опинився у дитячому будинку. Коробку, в якій лежала немовля, залишили прямо біля порога дитячого будинку. Так Олексій і потрапив до нього. Жодної записки чи послання там не було, тільки ковдра і дитина. На лівій руці у нього була родима пляма у вигляді трикутника. Коли він виріс, він познайомився з дівчиною на ім'я Настя. Вони були дуже схожі, навіть спільні друзі жартома називали їх двійнятами. Вони відразу сподобалися один одному і через якийсь час почали зустрічатися. Настя не горіла бажанням знайомити його зі своїми батьками, оскільки її батько був військовим і з коханими своєї дочки проводив серйозну розмову. А її мама не дуже ставилася до сирот. Вона хотіла, щоб її дочка вийшла заміж за заможнього хлопця, а до дитячого будинку ставилася погано і ніколи не пояснювала чому. Настя була закохана в Олексія і все ж таки зважилася на знайомство з батьками. Знайомство пройшло вдало. Олексій відразу сподобався її батькові. Вони знайшли багато тем для розмови, а також у них виявилося загальне хобі – колекціонувати модельки літаків. Піввечора вони обговорювали ці модельки, але мама дуже погано зустріла Олексія. За весь вечір вона майже не промовила ні слова. Настя розуміла, що після знайомства мати захоче серйозно поговорити з нею. Але ні, цього вечора Настя та Олексій вирушили до себе додому. Наступного ранку мама подзвонила Насті і сказала, що чекає на неї вдома для серйозної розмови. Настя одразу ж приїхала. Мама одразу сказала, що вона має кинути Олексія, а причини не назвала. Це було дуже дивно, бо мати завжди пояснювала їй свої рішення. Настя приїхала додому, вона була у сльозах. Олексій, довго не думаючи, одразу поїхав до її матері, щоб дізнатися, чим він їй не сподобався. Вона пустила його, але сказала йому те саме: «Ви не пара, вам потрібно розійтися». Ця відповідь не влаштовувала Олексія. Він хотів знати причину. Жінка не збиралася йому нічого пояснювати та почала виставляти його за двері. Раптом він побачив на руці жінки таку ж родиму пляму, як у нього. Він відразу почав розпитувати її і в процесі розмови випадково промовив «Мама?».
Вона на хвилину втратила мову і лише сказала, що коли він народився, він був не потрібен, так само, як і зараз, тому що він з'явився від випадкового зв'язку з іншим чоловіком, і її теперішній чоловік не повинен знати про це. Олексій був шокований від почутого і все розповів Насті. Вони поїхали до лабораторії, щоб зробити тест. Як і передбачалося, вони виявилися близькими родичами. Настя була в гніві і все розповіла своєму батькові. В результаті вони розлучилися. Батько продовжує спілкуватися з Настею та Олексієм. Їм, звичайно, довелося розійтися. Тепер вони просто друзі. Напишіть у коментарях, як вам ця історія.